Отже, російські добровольці прорвали кордон Російської Федерації, Легіон «Свобода Росії», ер де ка та Сибірський батальйон зайшли до Курської та Бєлгородської області Російської Федерації у рамках спільної операції. Зокрема, у Бєлгородській області, прорвавшись прямо на танках, просувалися за кількома напрямками. Пишуть також, що вони просувались саме за напрямками Грайворонського району. Представник української розвідки вже це прокоментував. Пан Юсов сказав, що ці добровольці діють автономно, виконуючи свої суспільно-політичні задачі. Також вони громадяни Російської Федерації і мають на це повне право, констатував, констатував розвідник. Скажіть, будь ласка, пане Тарасе, як ви думаєте, як далеко ці добровольці можуть зайти?
Хотілося додати, пан Юсов сказав, що вони діють самостійно, і не засміявся. <laughs> Зрозуміло. Ну, це дуже правильний крок, тому що це асиметрична війна. Тому що в асиметричній війні Україна може перемогти, в асиметричній важко буде це зробити. І тому правильний крок, і от є громадяни Росії, які воюють за свою свободу, в тому числі, є територія Росії. І, ну, це вже такий, такий варіант, знаєте, це тактика схожа на ізраїльську, коли вони захопили якусь територію, а потім торгувалися, це особливо після війни шістдесят сьомого року було, коли вони захопили Сінайський півострів, а потім е, торгувалися з Єгиптом в обмін на те, що вони віддадуть назад Сінайський півострів після вже війни судного дня в сімдесят третьому році. Вони підписали з ним мирний договір про визнання і держави Ізраїль і все інше. Тому це дуже правильний крок, тому що це дозволяє, це ще ж напередодні виборів так званих в Росії відбувається, показуючи, що ніхто нікого залишати не збирається. І війна буде перенесена на територію Російської Федерації. Тим більше сьогодні вночі ми ще бачили удари по російських ен пе зе. Це вже ес бе ушні дрони прилітають по нафтогазовій інфраструктурі Росії. А, а це дуже боляче для них, бо їм важко замінити обладнання, бо воно все західне. А це підриває боєздатність російської армії і можливість російської економіки розвиватися.
Да, якраз про це вас обов'язково запитаю. Стосовно добровольців, з'являються повідомлення про те, що російські добровольці Легіону «Свобода Росії» вже знищили один бе те ер на території Російської Федерації, принаймні вони про це самі говорять. Також російські ЗМІ звітують, що низка електронних сервісів влади Білгородщини зазнали атаки, поширюється фейкове екстрене сповіщення нібито від губернатора. А от якраз докладніше, який це має психологічний ефект, наскільки він потужний може бути зараз? Чи злякаються росіяни, прямо запитаю.
Ну, звичайно, ні, ну принаймні прикордонної області точно. Це викличе паніку, переміщення населення і так далі. Звичайно, що це, це працює, працює в дійсності. Це така спеціальна Правильна спецоперація з боку з боку України, яка дозволяє створювати, показувати, що російські силові структури не контролюють ситуацію, і розгойдувати їх всередині.
Чи будуть протидіяти російські, е, російська армія якимось чином, як ви думаєте?
Ну, подивимось, подивимось.
Але ж це може спровокувати бойові дії? Угу.
Ну, дивіться, для того, щоб отримати, вони теж ж не можуть утримувати фронт скрізь. Це означає, що треба перекидати війська, це значить ослабляти десь натиск в Україні, і так далі, і так далі. Розтягувати фронт в тому числі. Тепер вони будуть змушені охороняти ще Білгородську, Курську та інші області, тому це абсолютно правильна тактика.
Як ви думаєте, якось прокоментують це в Кремлі на найвищому рівні? Чи зазвичай це такі поразки, такі промахи ігноруються там політично, як це буде виглядати?
Ну, я думаю, що вони будуть це ігнорувати максимально, але це не означає, що еліти російські не бачать, про що йдеться, що вони розуміють, що Путін, ну, це тупікова для них модель, і, ну, нехай вирішують щось на так званих виборах, нехай там щось вирішують з Путіним, нехай там... Це якраз, до речі, слушний момент. Коли відбуваються так звані вибори, раптом щось трапляється з Путіним. І тоді автоматично стає та людина, яка, ну, там десь наступна йде. Тут аби не Путін в даному випадку. Ну, вирішуйте питання, це ваша доля в ваших руках.
Дійсно, сьогодні відбулася також вночі одна з наймасштабніших, можна сказати, дронових атак на Російську Федерацію. Вночі вибухало саме у Московській, Курській, Тульській, Брянській, Білгородській, Ленінградській областях. Також, зокрема, як ви вже говорили, є приліт по нафтобазам на Нижньому, у Нижньому Новгороді і Орловщині, <laughs> як то кажуть. Зокрема, у Ниж... Нижегородській області почалась пожежа на нафтопереробному заводі внаслідок атаки Б П Л А. І, власне, дійсно це відбувається на фоні наростаючої такої паливної кризи в Російській Федерації, яка змусила зараз вже уряд Росії припинити експорт нафтопродуктів в інші країни. Як ви думаєте, от з чим пов'язана от ця системність дронових атак останнім часом на Росію?
Ну, сподіваюся, що воно нарощуватись буде, тому що це питання нашого внутрішнього В П К, оскільки західну зброю нам не дадуть бити по території Росії, ми не повинні на це сподіватися. І нарощувати, нарощувати, це чим частіше це буде, тим краще буде для України, тим швидше буде закінчуватись війна з позитивним для України підсумком. Тобто це внутрішнє виробництво, це кредитування В П К з боку уряду, який повинен це організовувати, бо він же ж нас не кредитується В П К, банки не дають кредити, а, відшкодування по цьому програмі п'ять сім дев'ять теж немає, навіть державні банки цим не займаються. А, не, немає страхування В П К, тобто якщо зараз ракета прилітає в якесь підприємство, то власнику не, а, не компенсується це.
В той час, наприклад, як суда, які вивозять українське зерно з Одеси, де нещодавно діти загинули, то там, виявляється, можна їх страхувати. Це ганебна політика повинна припинена. Дозволити, дозволити підприємствам В П К, якщо у вас немає можливості у них замовляти експорт, так, у нас ідіотська ситуація, не дають і працювати на внутрішній ринок, якщо немає замовлення, і на експорт не дають працювати. Далі забезпечення секретності підприємств В П К, забезпечення секретності, в тому числі митних везень все на території України, тому що купи базу митну, можеш бачити, хто звідки завозить, за якими цінами, а потім ідеш і руйнуєш фактично ці ланцюги. Тому в даному випадку багато чого повинно, що повинно зроблено, щоб це було, ну, бажано раз на тиждень, щоб воно прилітало, а якщо буде кожного дня, це взагалі буде супер.
Так, пане Тарасе, як ви думаєте, про що ще свідчить, власне, те, що влучають в ціль, ну, здебільшого безпілотники, тобто про безнадійність системи протиповітряної безпеки в Російській Федерації, і чи щось роблять вони для того, аби захиститися? Як ви це бачите зараз?
А вони цього не зможуть зробити. Я вам скажу чому, тому що навіть в радянські часи, навіть в радянські часи, коли ледь не двадцять відсотків взагалі В В П витрачалося на оборонку, Радянський Союз не міг забезпечити всю захист всієї навіть європейської території Радянського Союзу. Прикривалися в основному великі міста і стратегічні об'єкти. А між ними, ну, була дірка. Це на той час воно розраховано було на ракети, воно було розраховано на літаки, тобто такі крупні об'єкти. Зараз, коли прилітають дрони, це взагалі неможливо зробити. Це вам кожен спеціаліст каже, це неможливо захистити все. Ні всі ен пе зе ти не захистиш, бо треба або ти там забираєш з Москви туди прилетить, або ти ту, ен пе зе все ти не закриєш. Тим більше, якщо ви бачите, воно вже роями прилітає. Що і скільки там достатньо одного, одного дрону, що прилетіло в технологічну установку, і все, і завод не потрі-, не працює. Там вже ж не потрібно а, знищувати увесь завод. Достатньо одну технологічну установку, яку неможливо а, потім відновити. І тому це неможливо зробити. Тільки якщо вони там самі будуть робити там додаткові дрони, штучний інтелект, якісь реп-системи і так далі, і так далі. На жаль, точніше, на щастя, вони цього зробити не, не можуть, але принаймні ми це бачимо зараз.
Там була, до речі, інформація, що росіяни намагаються тестувати штучний інтелект, власне, з цими дронами. Ну, подивимося, наскільки у них вистачить Кмітливості, власне, це реалізувати, але, звичайно, не хотілося б. Але дуже радує те, що ми бачимо, що так часто відбуваються ці дронові атаки, і, зрештою, повторюся, що це максимально влучно і успішно відбувається. Як ви думаєте, як це впливає на самого Путіна, на його бачення цієї війни страшної, яку він розв'язав, повномасштабної, зокрема, так? І чи буде спроба якихось, ну, давайте так, політичних домовленостей? Звичайно, не хочеться малювати якісь ілюзії перед собою, але тим не менше, можливо, це все повпливає на якісь його подальші політичні е, дії.
Ну, на Путіна це ніяк не вплине, він упевнений в своїй місійності, е, і він упевнений, що буде воювати, а от на оточення може сильно вплинути, на олігархів, які бачать, що це тупіковий шлях, вони ж все-таки своє життя пов'язували з Заходом, е, і вони задаються питанням, щоби що, ну, щоби що далі, от це ж тупікова ситуація. Втрати, втрачає вплив Росії на Кавказі, втрачає вплив скрізь, де тільки можливо. І в даному випадку ми говоримо про те, що це створює передумови того, що, ну, розхитування самих еліт. І тому це дуже добре.
Угу. Так, і тоді, якщо ми вже про Російську Федерацію з вами, пане Тарасе, почали говорити, власне, про те, що там може відбуватися всередині цієї країни, зрештою, не можу не спитати вас про так звані вибори в Російській Федерації. Вони там анонсують свої певні акції, які мають відбутися під час цих голосувань. Власне, так звані опозиційні політичні сили закликають своїх громадян прийти туди і висловити так, такий протест проти діючого режиму. І на фоні особливо цих дронових атак, того, що російські добровольці прорвали кордон, воно все ж таки, мабуть, впливатиме на самих росіян. Чи сподіваєтесь ви на те, що якась може бути дійсно масштабна акція в день голосування за Путіна, так званого голосування, чи все ж таки не покладаєте жодних надій?
Ну, коли вони закликають приходити на вибори, вони фактично допомагають Путіну, тому що це збільшення явки, а Путіну потрібна явка.
Мгм.
Путін же не такий дурний, вся система. Вони розуміють, що їм потрібна висока явка на виборах. А коли опозиціонери приходять на вибори, вони створюють явку.
Мгм.
Це раз. Так звані опозиціонери. Це раз. І по-друге, йому потрібна щира перемога. Щира перемога вісімдесят відсотків, і він до цього прагне. Чи буде це до чогось призводити? Звичайно, що нічого не призведе, тільки плюс Путіну буде. А чи дасть, чи є якісь варіанти, що це може допомогти? Ну, допоможе, якщо щось добре станеться з Путіним, наприклад, у день голосування. Ну, наприклад, він здохне. Тоді це може вплинути і гарно вплинути на ситуацію в Росії. Тоді фактично, ну, і вибори не треба переводити.